Аштака спитав, як повинен поводитися домогосподар, щоб відправитися до богів, як повинен чинити прохач милостині, як повинен поводитися той, хто виконує роботу вчителя, і як повинен чинити пустельник, щоб вступити на істинний шлях. Із цього приводу дають різні тлумачення. Яяті відповів: учень, що дотримується обітниці помірності, досягає мети, якщо він приступає до навчання, коли його покличуть, якщо його не примушують у домашніх справах учителя, якщо він встає раніше, а лягає пізніше учителя, якщо він ласкавий, приборканий і твердий, уважний і здатний до навчання. Прадавня Упанішада говорить про домогосподаря, що він, надбавши законним шляхом багатство, повинен робити жертвопринесення, роздавати милостиню, пригощати гостей і не повинен брати того, що не дано іншими. Найвищого успіху досягає такий пустельник, який, приборкавши своє бажання до їжі, живе в лісі, добуває їжу самотужки й утримується від гріха, який роздає милостиню близьким і не заподіює страждання іншим. Той жебрак, хто живе не за рахунок своїх занять і бездомний, хто постійно приборканий у почуттях і відсторонився від усього, хто користується притулком не в місцях проживання й моторний, хто, приходячи невеликий шлях за день, мандрує не в одній місцевості. Тією ніччю, коли завмирає повсякденне життя, коли бувають переможені пристрасті й ті, що віддалися насолодам, у ту ніч мудрий, який вийшов у ліс, нехай прикладе зусилля для того, щоб приборкати свою душу. Той, що живе в лісі, звільнивши там елементи свого тіла, приводить до порятунку десять поколінь своїх предків і десять наступних родичів, і одночасно себе як двадцять першого. Аштака спитав: розкажи нам, скільки є видів пустельників і скільки видів пустельництва. Ми бажаємо почути про це. Яяті відповів: той може бути пустельником, в кого, хоча він і живе у лісі, є поблизу село, або ж той, хто, хоча він і живе в селі, має поблизу лісу, володарю людей. Аштака спитав: яким же чином у того, хто живе в лісі, буває поблизу село, і яким чином в того, хто живе в селі, буває поблизу ліс? Яяті мовив: пустельник, який не може долучитися до мирського способу життя, повинен жити в лісі. І в такий спосіб у нього, хоча він і живе в лісі, буває поблизу село.
Пустельник, який не має вогню і постійного житла та блукає різними місцями, повинен задовольнятися таким одягом, який носять на стегнах. І нехай він задовольняється такою їжею, яка достатня лише для підтримки життя. І в такий спосіб у нього, хоча він і живе в селі, є поблизу ліс. Той пустельник, який, відкинувши бажання, кинувши свої заняття і приборкавши почуття, буде дотримуватися обітниці мовчання, досягне у світі успіху. Хто сміє не шанувати того, в кого білі зуби, обрізані нігті, хто зробив омивання і прикрашений чеснотами, хто вільний від бажань і чистий у своїх вчинках? Коли пустельник виснажений покаянням і стомлений, коли зменшується його м'ясо, кістки й кров, приходить до байдужості, поринувши в мовчання, він, перемігши цей світ, перемагає й інший. Коли пустельник розшукує ротом їжу, уподібнюючись корові, то колишнє його мирське життя не сприяє його безсмертю.